Здоровий егоїзм. Що це таке, з чим його їдять, як його розпізнати і навчитися цьому, поговоримо тут, зараз і відверто. Як часто ви у житті чули, що ви егоїстка, що ви дбаєте лише про себе, що так не можна, що потрібно подбати про когось, але не про вас? Я думаю, що часто. Але в коментарях чекатиму, коли ви це напишете. Знаєте чому? Тому що нас з вами виховують як кріпачок, для того, щоб ми обслуговували половину населення планети Земля. Що я маю на увазі? Ну, от дивіться, коли ми з вами читаємо якісь історичні романи, коли ми з вами дивимось фільми, коли чуємо якісь історії про те, як хтось пригнічує когось, ми обурюємося і нам здається, що це несправедливо, так не можна, люди рівні від народження. І ми ніяк цю історію не накладаємо на себе і не усвідомлюємо, що майже всіх жінок на планеті Земля ростять як кріпачок для чоловіків, для того, щоб ми їх обслуговували. Нам відверто говорять з дитинства. Якщо ти не будеш хорошою господиною, не візьмуть заміж. Якщо ти не будеш вміти готувати борщ, кому ти така будеш потрібна? Якщо ти не вмієш прасувати, прибирати і тому подібне, чоловік кине тебе наступного дня. І взагалі, що жіноча доля, то вирости, стати дружиною і стати матір'ю. А окрім цього, нам рідко що говорять, і нас не запитують, чого ми хочемо. І так природньо чекати тієї миті, коли ти станеш мамою і все своє життя присвятиш. Я мама, я обожнюю своїх дітей, але я ще й та, яка працююча мама, розумієте? І зараз я не кажу, що ті, хто не працюють, якось неправильно роблять. Я просто хочу сказати, що ми, жінки, значно більше, ніж ота вузенька, маленька роль, яку на нас намагаються вдягнути, скути нас нею і сказати, що сиди на місці. Коли ми маленькі, це виглядає, знаєте як? Ти ж хороша дівчинка, будь чемною. Ти ж хороша дівчинка, будь акуратною. Хороша дівчинка чудово навчається в школі, хороша дівчинка вступає в виш, хороша дівчинка закінчує, а потім хорошій дівчинці говорять, на що воно тобі все треба, ота вся робота, в тебе є чоловік, діти, іди дбай про свою родину. Якщо знайомо, пишіть в коментарях. І ось вам, оце знецінення жінок, їхньої долі і те, що ми підкорений клас і працюємо на той клас, який панує, розумієте? Жінок не навчають, чого ти хочеш, будь тою, ким ти хочеш, що ти можеш будь-яку професію опанувати, ти можеш народжувати, не народжувати, як ти хочеш, ти можеш виходити заміж, одружуватися чи ні, чого ти хочеш. Нам просто говорять, дорога ось така. Якщо ти йдеш нею плюс-мінус, ми будемо на тебе дивитися. Якщо ти зійдеш з дороги, там, не знаю, вирішиш не одружуватися чи розлучишся, ти погана для соціуму. А що, вирішила дбати про свої інтереси? Так ти просто кар'єристка. Ніхто не говорить, що моя хороша дівчинка, звісно, ти маєш подбати про себе.
Нам говорять, ти просто кар'єристка. І я не можу не сказати, що виховуючи наших доньок, нам потрібно їм казати: люба моя, якщо тобі колись доведеться обирати освіта чи чоловік, освіта, звісно, освіта. Будь-що отримуй освіту, це ніхто не зможе в тебе забрати. Будь-що стань на ноги, будь-що навчися заробляти, тому що чоловіки нічого не втрачають, коли одружуються, а жінки втрачають дуже багато, особливо, коли народжують і потрапляють в бан за материнство, тоді, коли вони стають залежними фінансово від чоловіків. І якщо класний чоловік, ну, можна сподіватися, що ця жінка буде почуватися убезпеченою від негараздів, і він буде розділяти з нею турботи про дитину, про побут і про все інше. А якщо ні, а здебільшого ні, їй ще й всі будуть вказувати, що ти нічого не робиш, а що там такого впоратися з якоюсь дитиною, прибрати там, і щоб пательні сяяли краще, ніж ти, бо якщо ти сяєш краще, ніж пательні, тебе будуть засуджувати. Тому що що? Тому що справжня жіноча доля – це, значить, дбати про когось. І ми просто не усвідомлюємо, наскільки це впливає на наше життя, наскільки це руйнує життя багатьох-багатьох жінок. Тож здоровий егоїзм – це те, про що потрібно навчитися дбати, знаходити для нього місце в своєму житті і навчитися так думати і мислити. Я приготувала спеціальний чек-ліст для цього відео. Під цим відео ви можете знайти на нього посилання, завантажте його собі і подивіться, там є, значить, ознаки несправжнього егоїзму. Це коли ми себе там просто клюємо зсередини, і багато хто клює нас, і ми думаємо, що вони праві, а це неправда. От там є такі просто критерії, коли ми неправильно думаємо, що ми егоїстки. Там потім є декілька критеріїв, які показують, що таке отой егоїзм справжній, який про те, щоб паразитувати на комусь. І подумайте, хто з вашого оточення відповідає тим критеріям. Замисліться, будь ласка. А якщо і це вас не переконає, там є тест, такий мікротест на егоїзм. Чесно, швидко повідповідайте на питання, ну, підрахуйте бали і зрозумієте вже, що ви не егоїстка, а просто чудова дівчинка. І все, і заспокойтеся собі, і будьте собі вдячні за те, що ви навчилися дбати про себе. А якщо побачите, що у вас замало балів, то тоді, будь ласка, перенавчайтеся, змінюйте мислення, навчіться дбати про себе, бо здоровий егоїзм – це коли ми знаємо, що нам подобається, ми знаємо свої пріоритети і надаємо їм перевагу над тим, що потрібно іншим людям, і при тому не заважаємо тим людям бути щасливими. Ось так потрібно думати про себе і про інших людей. Єдині, кому ми щось повинні, це ми. Ми повинні собі бути щасливими. І ми, можливо, повинні ще маленьким дітям, тому що вони про себе не можуть подбати. Все, більше нікому.
Нікому. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з іншими, з подругами, друзями, зі своєю сім'єю і пишіть у коментарях, як часто вам казали, що ви егоїстка чи егоїст. І окрема подяка за підтримку українського Ютубу. Тож не ведіться, будь ласка, на ті всі історії, що жінка комусь щось винна, тому що справді нас вирощують, прям вирощують, я зараз не помилилася словом, на забій. Розумієте? На те, що ми маємо стати кормом для когось. Хтось має нас пожирати, нашу енергію, наш час, наші думки, а і ще й докоряти нам, що ми якісь не дуже смачні. Розумієте? Я коли чую, як звинувачують жінок, що вона там, от пам'ятаєте, 10 з 10 дівчина, там, оту розмову. Твою дивізію. Зараз ми обговоримо, що таке чоловік 10 з 10, і подивимося, як багато чоловіків будуть відповідати цим критеріям. Це не про це. Розумієте, якщо здоровий глузд, то ти не оцінюєш інших людей і не сидиш і не думаєш, цей чолов'яга 10 з 10 чи ні. Просто живеш своє життя і даєш спокійно жити життя іншим людям, так, як вони хочуть. Я ж не знаю, що там в нього в голові. Може, в нього, ну, там ідея була ось так жити, йому так подобається, отак виглядати, отак заробляти, там ще. Йому подобається, ну хай собі живе. В його голові він живе своє щасливе життя. А коли нас оцінюють і кажуть, щось вона після пологів там набрала зайві кілограми, вона вже там 6 з 10, а не 10 з 10. Твою дивізію хочеться сказати, хто ти такий? Ти нічим, як чоловік, взагалі нічим не жертвуєш. Ти отримуєш задоволення від процесу, розповсюджуєш свої сперматозоїди. А що далі відбувається? А далі потрібно всім жінкам знати, і про це не говорять. Нам говорять іншу історію, нам говорять, що народжувати – це так природньо для жінок. А що, ну, просто як дихати, як плюнути. Да? І якщо це так природньо, тоді чому в світі за медициною, яка існує просто тут і зараз, кожні 2 хвилини жінка вмирає при пологах? Кожні 2 хвилини. Якщо це так природньо, скажіть, кожні 2 хвилини чоловік помирає від того, що він розповсюдив свої сперматозоїди, чи ні? Ні. А жінки вмирають. Жінкам забороняють дбати про себе, про своє тіло. Їм розповідають, що навіть якщо тебе тували, ти все рівно маєш народити. І тому подібне. Бо якби чоловіки з цим стикнулися, вони б думали інакше, вони б дбали про себе. І так, ми живемо в патріархальному світі. Декілька тисячоліть чоловіки панують в цьому світі, вибудовують цей світ і забирають у жінок права. І я зараз не проти чоловіків. Я просто кажу, Що нам треба, нам, жінкам, навчитися дбати про себе. Бо якщо ми покладаємося на когось, про нас погано дбають. Декілька тисячоліть у чоловіків були можливості дбати про нас. І що? Жіноче тіло недосліджене, у жінок немає прав, і досі в світі у жінок забирають права, доки ми тут з вами розмовляємо. Можливо, таліби вигадують іще якусь нісенітницю, щоб у жінок іще забрати. Уже одне око навіть їм, а лише можна дивитися на світ лише одним оком. Тому що двох забагато вони вирішили. А ну якщо так здебільшого взяти по світові, то нещодавно в ХХ столітті жінкам дозволили взагалі голосувати, отримувати зарплатню, а деякі голос отримали не так давно, наприкінці ХХ століття. Розумієте? Ну, тобто, і це теж здавалося природнім, але оця історія, коли ми не подбаємо про себе, коли нас навчають дбати лише про когось, а ті, про кого ми дбаємо, панують в цьому світі, то, звісно, їм не хочеться позбуватися отих наймичок, які про них дбають, і ще яких можна отак копнути і сказати, що ти погано про мене дбаєш. Шановні жінки, шановні подруги, шановні сестри, змінюйте, будь ласка, своє мислення. Нам його нав'язували. Ну, мінімум ваше життя, а ще життя ваших мам і ваших бабусь, розумієте? І значить, це багато поколінь насправді. І ми не усвідомлюємо, наскільки воно для нас отруйне і наскільки ми ним просякнуті. І для того, щоб це змінити, потрібно змінити мислення, зміняться дії, зміняться результати. І ні, я не оголошую війну чоловікам. Я за чоловіків, я просто за те, щоб жінки були щасливими. Немає нічого поганого в тому, щоб подбати про себе. Навпаки, коли ми дбаємо про себе, ми стаємо добрішими, щедрішими, ласкавішими, люб'язнішими, тому що у нас є енергія на це життя. А коли ми втомлені, виснажені, обслуговувати всіх, нам хочеться не ходи, стій тут, роби з першого разу, як я сказала, і нас іще звинувачують, що ми не занадто добрі. А коли ми віддаємо шматок свого тіла і свого здоров'я тим дітям, коли ми народжимо, розумієте, і наше тіло змінюється, нам розповідають, що ми тепер лише 6 з 10. І я коли дивилася передачу, я була настільки обурена, тому що жінка, ведуча, сказала: ви усвідомлюєте, як ви могли себе так запустити, щоб в очах свого чоловіка втратити половину майже того, за що він вас любив. Я така: твою дивізію. А ви усвідомлюєте, чим вона жертвувала, коли намагалася народити, була на гормональній терапії, потім вагітність, складні пологи, годування груддю, що це все забирає жінки, виснажує життя, крапля за краплею, як вона може сяяти? Якщо в багатьох і досі ота історія, що, типу, жінка все має робити вдома. Серйозно? Зараз, знову ж таки, не про війну.
Не про поганих чоловіків, Боже збав. Є багато класних чоловіків в цьому світі, але про те, що нам з вами потрібно усвідомити, що парадигма про те, що жінка комусь щось винна, неправильна парадигма, і нам потрібно її змінити. Як, дивлячись у такі відео, ділячись в коментарях, чи називали вас егоїстками, і за що, і як ви взагалі дали раду цій ситуації. А ще, зокрема, потрібно зрозуміти, як рухатися, в якому напрямку, щоб поступово змінювати своє мислення і дбати про себе якомога більше. Повторюсь, здоровий егоїзм – це коли ми добре усвідомлюємо, що ми любимо, що для нас добре, і ми насправді надаємо цьому час і пріоритет над усіма іншими турботами, які є. І ні, не треба писати про те, що а хто ж, якщо не я, ну хтось інший. Чому б ви вирішили, що ви все маєте робити? Саме в цьому, можливо, і є ваш перший крок до зміни свого мислення і парадигми, через яку ви дивитесь на цей світ і сприймаєте світ, що ви не все повинні зробити. Ви можете щось робити, а можете не робити. У вас є таке право. Тож нам потрібно змінювати мислення. Якщо цього буде замало, рада побачити вас на своєму курсі, який називається Be Happy Woman, який ось скоро вже буде стартувати. І Україна так довго в війні, так багато виснаження у жінок, так багато тривог, занепокоєння про дітей, про чоловіків, про братів, про сестер, які воюють і боронять нас. Немає жодного усвідомлення, коли там той мир буде. Ми всі сподіваємося на перемогу України. І все робимо, щоб це було, і донатимо, і волонтеримо, і багато чого робимо. Але нам потрібна розрада, нам потрібно відчуття плеча, що я не одна така, що є ще інші жінки, що є якесь сестринство неймовірне, приємне, чудове і прекрасне, в якому я можу розслабитися. От мій курс Be Happy Woman – це саме про таке сестринство. Це про те, щоб навчитися турбуватися про себе. І оскільки ми давно перебуваємо в стресі, я вирішила не запис його надавати, як завжди роблю, а зробити наживо. І це такий собі, знаєте, мікс між ретритом, де можна відпочити, розслабитися, от просто відновитися, і марафоном, в якому можна навчитися багатьом речам за досить короткий термін. Ну, тому що якщо ми будемо себе, знаєте, перенавчати ще там років 30, то і щастя буде років через 30, а нам потрібно тут і зараз. Бо коли прийде смерть, нас забирати з цього життя, а вона прийде. Було б добре, якби ми з нею зустрілися як добрі подруги і сказали їй, дивлячись в очі, от я мрію, що я саме так скажу, що моя люба сестро, а я чудово прожила це життя, було по-різному, але я задоволена своїм життям, своєю сім'єю, своїми стосунками, користі багато принесла, радості багато відчула і, сподіваюся, подарувала багатьом. Веди мене далі, куди ти там вважаєш за потрібне. Тут я зробила все, що могла, і це чудово.
Натомість багато жінок доповзають до того моменту, коли приходить смерть і кажуть: врятуй мене, я тут уже більше не можу. Це нестерпно, це треба припинити. Розумієте? Тож буду рада, якщо ви доєднаєтесь до курсу нижче під цим відео опису. Ось тут ви зараз бачите теж посилання на нього. Подивіться, там є програма, там є дати, там є все. Приєднайтеся, там є формати участі, 4 дні тренінгу наживо, найактуальніші питання, які ми будемо з вами вирішувати і дуже жваво спілкуватися. А ще 22 лекції наживо. І в кожній лекції буде частина, де я розповідаю якусь крутезну тему, і ви під новим кутом дивитесь на життєву ситуацію, навчаєтесь чомусь. І ще відповіді на ваші питання. Отаких 22 лекції, 5 аудіоподкастів, які можна вмикати в будь-який момент для того, щоб відпочити, розслабитися, там навіть медитації є. І ще 3 онлайн-коуч-сесії теж наживо. Я і відповіді на ваші конкретні життєві ситуації, які вже після такого інтенсиву, який ми з вами разом пройдемо, в якому ви багато чому навчитесь і розслабитесь водночас. І я мрію бути вашим натхненним тренером, тож приєднуйтесь, будь ласка. Нижче посилання. <laughs> Обов'язково все там почитайте і дізнаєтеся. А ще дам декілька кроків зараз, що можна зробити. Перший крок, який ви самостійно можете зробити, поки чекаєте на курс або просто вирішили самостійно рухатися, значить так, вбити внутрішнього диверсанта, який вам каже, як ти можеш розслаблятися, коли війна, або як ти можеш там радіти, коли хтось хворіє. Слухайте, якщо ми не будемо тримати температуру по палаті, то хто її буде тримати? Ніхто не виграє, якщо ми всі впадемо в депресію, крім нашого ворога. От розумієте, ніхто. Тож нам треба сказати циц отому диверсанту, мовчи, і навчитись його не чути. Друге, починати потрібно з малого. Отакі кульбіти у житті не відбуваються просто і ми все, ми прокинулися новою людиною, все почали з білого якогось нового аркушу, пишемо своє нове щасливе життя. Ні, так не відбувається. Відбувається з дуже простих речей, які ми собі дозволяємо. Наприклад, філіжанка кави чи чаю без метушні. Оце важлива річ, розумієте? Якісь речі, наприклад, без метушні. Або дозволити собі щось, що вам подобається, зробити для себе, і хай весь світ зачекає. Подумайте, що б це могло бути. От прямо зараз. Наступний інструмент, який я обожнюю, він називається «Баба Яга проти». Я завжди, коли в моєму житті якісь виклики, карколомні якісь там ситуації, коли все летить шкереберть, я кажу, я проти, Баба Яга проти. Я буду робити ось так, на зло всім. Як казала Леся Українка, да, буду сміятись, співати пісень. Розумієте?
Чому? Тому що це підтримує, тому що це дає наснагу рухатися далі і не ламатися, що б там не відбувалося. Наступний. Обов'язково переформулюйте в себе в голові поняття егоїзму. З того, що ти егоїстка, значить погана людина, на те, що здоровий егоїзм – це коли я дбаю про себе, знаю те, що я люблю, надаю цьому перевагу, не заважаю іншим людям бути щасливою, стаю щасливою теж. І коли багато щасливих людей, це життя перетворюється на рай. Щось подібне, розумієте? Ну і останнє, що хочу сказати, зробіть щастя і ваші потреби актуальними для себе. Тобто впишіть щодня в списочок. Отут відпочити, отут зробити якусь крутезну річ. Чому? Тому що це не ваші забаганки, це не якісь там, знаєте, жіночі, як то кажуть, дурість якась. Ні, це потреба цього життя, це неймовірно актуально, це стратегія виживання, так само, як і жіночі об'єднання. От я дивилася неймовірне інтерв'ю двох уже дуже дорослих, класних, красивих жінок, яких запитали, чи існує жіноча дружба. Вони кажуть, так. І чим старше я там стаю, одна сказала, інша сказала, тим важливіше для мене стає саме оця жіноча дружба, там, де ми не конкуруємо, а ми підтримуємо одна одну. Це неймовірно. І це, знову ж таки, не жіночі забаганки, а стратегія виживання. Коли жінки об'єднуються. Нагадую, ми живемо за патріархата декілька тисячоліть. Чоловіки забирають у нас наші права. Якщо ми, жінки, не об'єднаємося, щоб дати собі можливість підтримати одна одну і жити так, як нам хочеться, нас з вами знову якось там обкрадуть, поламають, заберуть у нас, пояснять нам, заборонять нам щось, чому розкажуть, ми маємо когось обслуговувати, а про себе не дбати. Тобто це різні форми приймає за декілька тисячоліть. Але це знайома нам історія. Тож нам, жінкам, треба об'єднуватися в такі підтримуючі одна одну сестринства, в яких ми розкуто почуваємося і безпечно почуваємося. Я знаю, що на моїх тренінгах і курсах жінки так і почуваються, тому якщо вірите, приєднуйтесь в Be Happy Woman, щоб навчитися турбуватися про себе і підтримати інших жінок, які теж вчаться турбуватися про себе і отримати неймовірну підтримку від інших жінок. Сестринство – це прекрасно. Шановні пані, подбайте про себе. Якщо це відео дивляться чоловіки, послухайте, та сама історія. Ваші пріоритети, але так, щоб не зашкодити іншим людям, теж бути щасливими. Дивіться, продивляйтеся це відео, чекаю на ваші коментарі, описуйте, Коли вас називали егоїстками чи егоїстами, як ви дали раду цій ситуації, діліться інформацією і діліться цим відео з іншими, для того, щоб ми могли якомога більше і гучніше підняти цю розмову про те, що кожна людина в цьому житті має право на своє щастя, і що це лише наша відповідальність, бо коли ми чекаємо, що нас хтось зробить щасливими, так якось воно не відбувається, так в цьому житті воно не працює. Обіймаю кожну з вас, до зустрічі!